Доброго дня! У нас в роботі сьогодні побував Range Rover, це в нас 2021 рік випуску. Був у нас на дооснащенні висувними електричними порогами. В комплектації, на жаль, такої опції не було, тому власник звернувся до нас. Зараз вже показую вам готовий результат. Порожки стоять на своєму місці, кріплення не занижують кліренс. Як ви бачите, видно лише лижу порожка. В комплекті йде спеціальна накладочка, показую зближче, яка повторює контур самого порога. І щодо функціоналу, камеру наверх, відкриваємо дверку, поріг виїжджає. Ще наклеєні наклеїчки на хром. Знімати не буду, можу трошки підспустити, показати логотип Range Rover. Все на місці. Зручно сідати, автомобіль доволі високий, особливо на піднятій пневмі. Закриваємо дверку і порожок ховається на своє місце. Ззаді у нас реагують так само. І покажу ще ліву сторону, сторона водія. Відкрили дверку, поріг виїхав. Закрили, все сховалося на своє місце. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Range Rover або на будь-які інші автомобілі, ласкаво просимо, автостудія Гараж 23, будемо раді вам допомогти.